Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Скорочено. Сумний і невеселий конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха сидів на лавці у світлиці. Він походив зі славного козацького роду, його діди й прадіди були сотниками. Після смерті батька Микита Забрьоха зажурився. Йому було уже 25 років, але ні дружини, ні дітей він не мав. Тому вирішив поїхати свататися до багатої і вродливої хорунжівни Олени, яка жила лише з братом, що збирався у ченці. Забрьоха приїхав на хутір безверхий буцімто за брагою для волів. Побачивши хорунжівну, не одразу зізнався, що хоче свататися. Вранці на сніданні подали печеного гарбуза, і сотник із соромом зрозумів, що йому відмовлено. Він вискочив з хати, скочив на коня і помчав вперед. Він так поспішав, що навіть не помітив на шиї коня ще одного гарбуза, тому й не розумів, чому з нього селяни сміялися. Уже поночі він повернувся додому і, навіть не роздягаючись, ліг спати. Вранці до зажуреного Забрьохи прийшов сотенний конотопський писар Прокіп Ригорович Пістряк. Він був ученою людиною і говорив такою сумішшю канцеляризмів, що його майже ніхто не розумів. До Забрьохи він прийшов, щоб скласти рапорт про наявність козаків на черговій перевірці. Скласти реєстр козаків Ригорович мав через наказ вирушити в похід до Чернігова. Сотник та писар горювали через цей припис. Для Микити Забрьохи писар був не тільки другом, а й порадником. Якщо Григорович радив щось, то вже ніхто не міг переконати його в чомусь іншому. Писар робив зарубки на хворостині, щоб не збитися з ліку, рахуючи козаків. Та хворостина була така довга, що він ніяк не міг занести її до хати. Забрьоха порадив переламати хворостину. Писар зломив її, і вийшло так, що саме на зарубці. Ригорович почав перевіряти перед сотником наявність козаків. Сам Забрьоха вмів лічити лише до 30, тому й довірив це діло Ригоровичу. Писар порахував, не вистачало одного козака. Вийшов Ригорович на вулицю, склав хворостину, перерахував козаків, усе сходиться. Зайшов в хату з переламаною лозиною, знову немає. Вийшов – є. Розсердився, лається, хто з козаків од нього ховається. Забрьоха здогадався, що одна зарубка не враховується через перелом, і засміяв приятеля. Козаки почули це і почали реготати. Ригорович через це дуже розсердився, переламав хворостину і кинув у козаків. І хоч сотник Забрьоха намагався його заспокоїти, писар відмовився обідати із ним, пішов геть і задумав йому помститися.
Сотник тим часом розпустив козаків, бо без писаря рапорт скласти він не міг. Потім Забрьоха засумував ще більше, навіть обідати не захотів. Нічого у нього не ладналося, і гарбуза отримав, і з писарем посварився. Раптом у хату зайшов ображений Ригорович. Забрьоха його пообідати запросив, ще й братом назвав. Спочатку писар відмовився обідати, та потім все ж сів за стіл. Вони поїли, випили й почали розмову про те, як можна відмовитися від походу. Ригорович склав план, який мав осоромити сотника, і почав непомітно втілювати його в життя. Писар запевняє сотника, що козаки не можуть покинути Конотоп, бо місто потерпає від посухи, яку викликали відьми. Якщо ж їх не викоренити, то всі умруть від голоду. Сотник засумнівався, та писар сказав, що і його батько топив відьом, тому і йому варто цим зайнятися. Ригорович порадив послати кривого Ілька, який ледве ходив, до начальства з рапортом про те, що вони не можуть відправитися зі своєю сотнею у похід, бо будуть топити відьом. Він розумів, що за невиконання наказу ще й з такої причини Забрьоху звільнять із посади сотника, а тоді він займе його місце. Наступного дня вранці все населення Конотопу зібралося біля ставка, щоб подивитися на відьом. До ставка привели 7 зв'язаних баб, і майже на кожну сотенний писар мав зуб. Однією з них була Пріська Черячка знахарка. Лікуватися до неї приїжджали із всієї округи. Якось вона дала писареві замість приворотного зілля проносне, тому він і чекав моменту їй помститися. Друга, Химка Рябокобилиха, могла відгадати, хто що вкрав і коли збрехав. Хоча бувало і таке, що вона звинувачувала і того, хто їй не подобався. На неї пан Ригорович був злий за те, що та сказала, ніби він у сусіда бджоли вкрав. Того разу йому все обійшлося, та писар не забув образи. Третя – Явдоха Зубиха, яка вдень була стара-стара, а вночі молоділа і йшла доїти по селу худобу, а на став жаб та гадюк. Найстаріші діди пам'ятали її такою ще із молодості. Ригорович її не любив, бо під час одного виступу перед громадою, після погляду Явдохи, він почав танцювати перед усіма. Четвертою була Паська Псючиха, яка нишком чаклувала, а людям допомагати не хотіла, нікого не лікувала, не ворожила. П'ятою була Домаха Карлючківна, що капості людям потай робила. Шоста була Векла, старого Штирі невістка, котра мала гроші та не позичала чи не дала писареві. Останньою була Устя Жалобиха, яка піднесла писареві гарбуза.
Забрьоха прийшов до ставка, привітався з громадою, але про те, як топити відьм, він нічого не знав. Тому передав керівництво писарю. Першою у воду вкинули Веклу Штириху. Діти її плакали, а чоловік кляв усе й усіх. Жінка, як камінь, на дно пішла. Люди та Забрьоха закричали, що її треба витягнути, бо відьма тонути не може. Люди витягли жінку та привели до тями, хоча писар і був проти цього. Далі потягли Устю Веречиху, яка дала Ригоровичу гарбуза, коли той сватався до її доньки Одарки. Проте вона, як плюхнула у воду, так одразу й втонула. Тут до сотника підійшов Талемін Левурда і попросив кинути і його жінку у воду, бо вона ночами кудись бігає, чи з чортами водиться. Левурда каже, що той чорт був схожий на писаря Ригоровича. Забрьоха вже хотів погодитися, та писар заявив, що Левурда сам винен, що жінка водиться із чортами, що це його треба прив'язати біля ратуші і побити киями. Потім топили у воді Домаху та інших жінок, проте вони йшли на дно, бо відьмами не були. Багато жінок тоді загинули у воді, їх не встигли врятувати. Нарешті взялися за Явдоху Зубиху. Вкинули у ставок, а вона все плюсь-плюсь, як рибонька, плаває та сміється. Тоді писар наказав прив'язати їй на шию каменів, але й з ними вона не тонула. Тоді ще й на ноги прив'язали їй пудів 20 каміння, але Зубиха так і не потонула і лише глузувала з людей. Стали її ловити, поклали на лавку та й б'ють різками, а вона глузує з усіх, ще й пісню співає. Сотник та писар уже сердитися почали, адже уже був час обідати. Тут з'явився старий чоловік Демко, що знався на чаклунстві. Одвів от всіх ману, тоді люди побачили, що б'ють не відьму, а березову колоду. Схопили Зубиху та й почали давати їй хльосту, поки та не попросилася і закричала, що поверне дощі й роси, ще, може, і Ригоровичу з сотником в пригоді стане. Писар подумав, що дійсно відьма може йому допомогти, тому наказав відпустити її. Зубиха після шмагання була сумна й невесела, не могла ні сісти, ні лягти. По обіді заявився до неї писар. Клявся, що шмагати стару не хотів, що це була ідея сотника. Ригорович приніс їй подарунки і попросив, щоб допомогла йому стати сотником, а він дозволить їй вільно чаклувати. Довго відьма думала після цієї розмови. Задумала вона покарати і сотника, і писаря, і старого Демка. Тут прийшов Забрьоха, теж із подарунками, і попросив відьму приворожити до нього хорунжівну Йосипову Олену. Хитра відьма пообіцяла допомогти, якщо він вижене з Конотопа Демка, який одвів ману од людей, а усе багатство чаклуна дістанеться писарю Ригоровичу.
Також зажадала вигнати з села Зозулиху, яка набридла відьмі через те, що вважала її злодійкою. А ще хотіла, щоб сотник провчив Демка Сіроштана, який погрожував вбити її кота. Забрьоха пообіцяв виконати усі її завдання. Тоді Зубиха вискубла йому волосся з вуса і загорнула у папір. Щасливий сотник пішов додому спати. Зубиха ж вночі одягла чисту сорочку, розпустила косу і стала молодою дівчиною. Вона вночі доїла різну худобу і лише перед світанком повернулася додому і знову стала бабою. Біля хати у своєму безверхому хуторі сиділа Олена Йосипівна і сумувала за своїм коханим Дем'яном, що пішов у похід із козаками. Раптом перед нею невідомо звідки з'явилася бабуся і сказала, що все в неї буде добре, що вона може допомогти прикликати її коханого, і вони пішли в хату чаклувати. Зубиха додала волосся сотника у коржики, прочитала якесь заклинання, після чого Хорунжівна і заснула. У цей час біля конотопського шинка, смутний та невеселий, стояв сотник Микита Уласович Забрьоха перед козацтвом. Писар читав лист від незадоволеного начальства і повідомив, що треба йти до Чернігова, та сотник відмовився. Ригорович його і не переконував виконати наказ, порадив дочекатися їх посланця з офіційною відповіддю. Раптом щось сталося. Пан Забрьоха закричав, піднявся в повітря і полетів на безверхий хутір, де чаклувала Зубиха. Відьма зробила так, що Хорунжівна у сні зреклася Дем'яна і попросила віддати її за сотника. Це трапилося після того, як Зубиха торкнулася до неї жаб'ячою кісточкою. Після того відьма відправила сотника додому у ступі і веліла чекати, коли по нього пришлють. Вранці Хорунжівна Олена прокинулася сумною, та коли відьма повісила на шию її жаб'ячу лапку, то дівчина одразу повеселішала. Олена попросила брата видати її заміж за Забрьоху, а про свого коханого халявського Дем'яна вона зовсім забула. Брат Олени засумував через бажання дівчини. Він не хотів йти в ченці так швидко. За порадою Зубихи брат їде в Конотоп до Забрьохи, а Хорунжівна почала приготування до весілля. Невеселий сидів Дем'ян Омелянович Халявський у своїй хаті. Він дуже засмутився, коли йому сказали, що його Олена вже просватана за сотника Забрьоху. Дем'ян не міг зрозуміти, як могла Хорунжівна, з якою він був більше року, яка обіцяла дочекатися його з походу, вийти за Забрьоху, з якого сміялася. Тут до нього прийшла Зубиха і наказала Дем'янові готуватися до весілля. Повільно й неохоче збиралася панна Хорунжівна до церкви на вінчання. Зубиха їй допомагала, а потім тихо нашептала щось старшій дружці, дала їй кісточку, реп'ях і відправила дружку з Оленою до церкви.
Сама ж відьма вискочила на двір, знайшла стару бідну дівку Солоху, яка була крива, сліпа на одне око і вся в черяках і майже лиса. Відьма одягла її, дала маківку, привела до церкви і сказала, щоб та чекала нареченого. Який козак візьме, хай сміливо за нього йде заміж. Тим часом Зубиха зняла чари з хорунжівни, і та відмовилася від Забрьохи. Олена хотіла йти додому, але відьма сказала, щоб та відмовилася у церкві привселюдно. У церкві Олена побачила свого коханого Дем'яна. Взялися вони за руки й обвінчалися того ж дня. Забрьоха теж готувався до весілля. Гарно вдягнувся, чистенько виголився, підстриг чуба. Писаря Ригоровича запросив старшим боярином. Хотів вийти з хати, а двері пропали, суцільна стіна. Довго вони шукали виходу, та не могли знайти. Сотник засумував, боявся, що Олена його не дочекається у церкві. Та ось увійшла Зубиха. Сказала, що то пан Халявський привіз із Києва відьму, яка і влаштувала ті каверзи. Зубиха наказала сотнику йти мерщій до церкви і брати, незважаючи ні на що, ту дівку, що стоятиме на рундуку з маківкою. А вона потім зніме всі злі чари. Забрьоха сумнівався, чи брати йому страшну та негарну жінку в дружини. Та писар переконав його й нагадав, що відьма наказала женитися із молодицею, що має маківку. Взяв Забрьоха криву й сліпу дівку Солоху і повів вінчатися. Після весілля сотник пішов із своєю молодою у безверхий хутір, а писар живіт зі сміху рвав і побіг селом збирати людей. Стали грати весілля, аж тут прийшов лист із Чернігова. Писар повідомив, що за невиконання наказу, за те, що через нього загинуло багато жінок, Забрьоху знімуть із сотників, а новим сотником призначають Дем'яна Халявського. Ригорович пішов вітати нового сотника, та той його прогнав і звільнив. Повернувся Прокіп Ригорович Пістряк до Микити Уласовича Забрьохи, і запили вони з горя. Думали відьму якось покарати, але над нею влади ніхто тепер не мав, ще й сотник Дем'ян Халявський був до неї прихильний. Халявський побув сотником недовго, бо у чомусь завинив перед начальством. З жінкою його поєднала відьма, тому недовго вони в мирі жили. Дем'ян побив Олену через ревнощі до нового молодого писаря. Він Олені коси повідрізав та водив по всьому Конотопу, а писарю свому побрив голову. А найбільше дісталося Зубисі, конотопській відьмі, котра при Халявському була в розкошах і почоті, а потім на неї увесь мир плюнув, то вона швидко й померла. Відьму Зубиху поховали за селом, прибивши осиковим кілком, аби не встала. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.